Так, по 25 тисяч хочуть за оцей DAF XF. Він 18-го року і ось цей білий 19-го року. От. Сейчас быстренько покажу, що вони по состояниям. Короче, тут 613 тисяч, тут 700 тисяч пробіг. Ось такі состояння. Резини, получается, нема спереді. От. Ну, подертий весь надо таке. От. По рамі нормальний він, все. Фактом, ну, вони давно тут стоять уже, понятне діло, що за такі деньги його ніхто не купить. От дивіться, машина з Франції, да? От, на нарезки. Бачите? Тут нарезка, це нарезка стоїть, короче, Мішелін. Тут от теж, це машина з Франції, Мерседес, тут все з Франції. О, Франція 5 кілометрів, да, яке 5, 2 ось границя. Нарезка, пожалуйста, бачите? От вам в Європі. Як їздить. В общем, такий стан у їх. Так то він, конечно, красивий, все. От. Тут такі нюанси є збоку. Біленький, быстро цей покажу. Показую просто візуально, що він тут себе представляє. Резини нема. <laughs> Вообще тупо, короче, протектора нема. Тупо як докатують, я в шокі. От ззаді така же сама. Нема вообще. Так, по рамі він реально, ну, весь тупо. Ну, Франція, з Франції видно, що машини вони. Цей з гідравлікою, кстати, стоїть, цей без гідравліки, да. Там є якийсь трошки потьок, щось. Такі нюанси по їм. От. Такі вже корчі, конечно, фара побита, все ось тут. От. Блядь, тут вообще проволоку видно. Я в шокі. Як він сюди доїхав, як його мусора не прийняли ніде. Це ж побачили, не дай Бог ти що. Ось такі, короче, нюанси. Ну, це площадка в Германії, але хто знає, тут ось город Кехел, це переход, он тобі Страсбург, там, ну, не знаю, кілометр там границя, короче, в городі прям переїжджаєш. От. Там на зеркалі нюанси такі. Тоже нема. Короче, просто такий детальний огляд показую. Да, в якому состоянии приганяють машини теж на продажу. Це він ще буде готовитися, наверное, я думаю, може ні. Не знаю. Ну, поки так продають по 25 тисяч їх, два штуки ці. 18 і 19 рік.